У Конгресі делегація зі штату Нью-Джерсі зустрілася зі своїм сенатором, демократом Робертом Менендезом. Він каже, такі зустрічі важливі. Хоча рік після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну підтримка на Капітолійському пагорбі залишається двопартійною, деякі з його колег починають сумніватися щодо її продовження.
Well, I'm happy to see constituents from New Jersey, from the Ukrainian community here.
Я радий бачити виборців із Нью-Джерсі, з української громади тут, які лобіюють заради справедливої справи, постійної підтримки України. І я поділився з ними тим, що я, як людина віддана, як голова комітету Сенату з міжнародних відносин, я ціную їхній візит, але їм потрібно говорити з членами, які вагаються. Насамперед тому, що вони не хочуть продовжувати надавати ресурси, необхідні для того, щоб допомогти Україні відбити Росію.
Аби аргументи народних лобістів під час розмов з конгресменами, сенаторами та їхніми помічниками звучали переконливо, партнер заходу, аналітичний центр «Інститут Гудзона», підготував для делегатів висновки із досліджень. Зокрема, у роздаткових матеріалах йдеться про те, що більшість коштів із виділеної Україні оборонної допомоги залишається у США та позитивно впливає на розвиток американської економіки, створюючи додаткові робочі місця у воєнному секторі, і що цієї допомоги недостатньо.
25 центів за людину американець платить towards напрямок української воєнної підтримки. Тільки 12 центів йдуть на гуманітарну підтримку на українця за одного американця. Насправді в день. Це дуже маленька сума грошей, це менше ніж $100 на рік. За ці гроші ми намагаємося зробити те, що майже неможливо.
Основний наш фокус сьогодні – сказати про те, що ми получаємо допомогу від Америки, і ця допомога допомагає зараз Україні вистояти. Але ми повинні перемогти.
За підрахунками організаторів заходу, лише 5% членів Конгресу не підтримують допомогу Україні від США. Частково тому, що в їхніх штатах мешкає мало виборців українського походження, припускає президент Українського конгресового комітету Америки.
Ну, знаєте, я думаю, що це є люди, які мають свої бачення, що для них Америка – це перше є. А друге є, я думаю, що це важливо, що людям зрозуміти, та як ми це бачимо, немає українських виборців в тих дільницях.
Делегація із Техасу вперше бере участь у подібному заході. До останнього часу вони домовлялися про зустріч із сенаторами цього консервативного штату Тедом Крузом та Джоном Корнінем.
Ми представляємо весь Техас. Тут міста з заходу до півдня, і в нас дуже сильна велика ком'юніті, особливо зараз. І ми хочемо йому презентувати себе для того, щоб він на нас міг розраховувати як на виборців і зважав на інтереси України.
Воїнова говорить, сенаторів вони так і не побачили, але їм вдалося зустрітися із працівниками їхніх офісів, які, каже вона, з інтересом вислухали аргументи на користь підтримки України. Учасники українських днів сподіваються, що законодавці їх почули і продовжуватимуть надавати підтримку України. Ілона Войтович, Андрій Дегтярьов, Голос Америки.